Там ремонтные работы.
Геть зневіру, геть цинізм, геть безнадію, геть уявлення, що всі політики однакові. Це не ми політики, сьогодні ви політики, ви робите справжню політику. Якщо ви виходите на вулиці, якщо ви боретесь за свої права, якщо Україна для вас не порожній звук, і маючи такий народ, ми переможемо. Слава Україні і слава нації!
Якому мешкаю на Хрещатику, звернулася до швейцара, а він мені каже: "Здрасте".
Оце щоб не було цього здрасте. На мої вітання Христос Воскрес, я і є в українській політиці. Оце щоб не було цього здрасте. На ствердження тези, що Христос Воскрес, ви всі в українській політиці. Блискуче сказав Андрійко, що не ми політики рухаємо світом, ви рухаєте світом. Бо ми, стоячи тут, на цій сцені, насправді стоїмо на ваших плечах.
Наш живий ланцюг, щоб ніхто не проривався з провокаторів з того боку.
Вполне возможно, що цей провокатор. Це все спровоцировано.
Можеш, слухай, тут відбулася бійка на вулиці Олександра, де Михайлівська площа. За словами представника партії «Свобода», ВО «Свобода», близько 40 людей намагалися пройти на Київський Майдан, і їх зупинив мер, і вони розбіглися, нікого не затримав. Я це не бачив, я підійшов, коли свободівці з Київської площі намагалися прорвати через кордон міліції, щоб допомогти своїм там.
Не жміть, не жміть, пацани, не жміть. Все, виходимо, виходимо. Там палки, блядь.
А вот Юра, вот Юра.
Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Автозаком не купив, а
Хлопці, слава Україні! Героям слава! Я
Огромные наши души украдут. С неба песенки знакомые нам послушать не дадут. Лето, где же была, не была, звала, не звала. Что пела, о ком рассказывала.